Кмітливі, незалежні, грайливі та допитливі – все це про котів. У Шосткинському арт-центрі присвятили виставку цим граційним тваринам. Все це відбулось у Міжнародний день котів.
Ця виставка в нашому закладі вперше, чому я дуже вдячний, тому що це така подія дуже яскрава і цікава для людей.
На виставці представлено вісімдесят чотири роботи тридцяти двох митців. Всі вони виконані у різних техніках – вишивка, кіт із лего, акварель, графіка. Три картини представила вчителька школи номер один Людмила Чеховий. Її коти виконані в оригінальній техніці вовняна акварель, що додає об'єму зображенням.
У мене був кіт дуже довго, дев'ятнадцять років жив мій кіт, але не витримав військової, так сказати, навали і від страху, від жаху помер. Мені дуже сподобалось, що вовняна акварель робиться, ну, можна сказати, не так і швидко, але зразу бачимо ми результат. І дуже цікаво працювати шерстю, руками, пінцетиком, ну і викладати малюнок. А це ж я свого Люсьєна робила, бо він у мене теж був білий пухнастий.
Участь у котоманії взяли люди різних вікових категорій, у кожного своє бачення пухнастиків. Робота Єлизавети Макухи у техніці графіка.
Це моя робота. Тут я намалювала е, вдале полювання кота у е, графічними матеріалами у стилі абстракція. Е, ось. Мені дуже сподобався цей малюнок, він яскравий, передає багато різних емоцій у дитячому стилі та дуже привабливий, на мою думку. Я дуже сильно полюбляю тварин, котів дуже сильно люблю та в майбутньому заведу собі рижого котика.
Ще одна учасниця котоманії – Анастасія Калюжна. Дівчина у захваті від цього заходу.
Моя картина називається «Котяча феєрія». Чому? Тому що котів тут багато, не один, так? Дуже така яскрава картина, вона піднімає настрій і загалом дуже багато вистав... дуже багато картин на цій виставці піднімає настрій. І ми запрошуємо усіх наших містян до цієї виставки.
Усі художники отримали на згадку сертифікати учасників котоманії.
Я зраділа, що так багато робіт, що є так багато людей, які і малюють котів. Це ж треба їх любити, щоб таке робити. Це просто так не зробиш. Дерево простіше намалювати. І ті, хто не малював, але прийдуть і подивляться, і в них буде добрий настрій гарний.
Цікаво, що на планеті кількість домашніх котів та кішок досягає приблизно шістсот мільйонів осіб. Приручати їх почали приблизно десять-дванадцять тисячоліть тому в близькосхідному регіоні. Тоді наші предки почали вести осіле життя та займатися землеробством. Зернові приваблювали до осель гризунів, а на них полювали муркотики. Ці тварини працювали на господарствах, знищуючи пацюків та мишей. Так між людиною і котом утворились взаємовигідні взаємини. Виставка «Котоманія» триватиме у арт-центрі протягом місяця, тож всі любителі котів зможуть насолодитись картинами і зображеннями цих милих тварин.